Огляд на заклади, випуск тридцять. Сьогодні я на Арсенальній в Джей Пі Pancakes. Один з найгарніших закладів, в яких я була за останній час. Просто казковий інтер'єр. Замовляю сніданок: вершковий скрембл з креветками, панкейк з беконом та шпинатом та панкейк місяця. Ще до п'ятнадцятої години можна взяти напій за одну гривню. Але я офігіла з того, як готують капучино крем-брюле за допомогою вогнемета, тому замовила його. Принесли сніданок. Хрумкі креветки, соус, авокадо – все це дуже вдало поєднане між собою. Таких скрембелів я ще не їла. Панкейк з беконом та шпинатом. Це така величезна пухка штукенція, до якої додають різні інгредієнти. Все це дуже апетитне, а порція просто величезна. Я вперше таке куштую, і воно мені незвичне і капець яке смачне. А ось і панкейк місяця, який називається Сакура Блум. Прикол у тому, що такий смак існує лише місяць, а потім його замінять на наступний. Полірую це все капучино крем-брюле. Я навіть не знаю, якими словами це все описати. Мені так смачно давно не було. Отже, підіб'ємо підсумки. Кухня просто топ. Японські панкейки – це для мене відкриття. Сервіс та атмосфера. Казкове місце з приємними людьми, які тут працюють. Раджу завітати.